14-й Андрій Кравчук, 8-й Андрій Мощенко, 19-й Євгеній Рудь, номер 10-й Олександр Солочук, 12-й Андрій Спірочкін і 22-й Максим Фролов із в атаці. 19-й Андрій Жук, 23-й Сергій Заверюха, 69-й Кирило Маркітан, 6-й Олександр Поліщук, 8 і 9-й номер 19 Рудь. Рудь в зворотньому напрямку. Зарицький. Його діагональ Зарицький. Колективу Дизайн Фасад. Кутовий YUZHBOR розігруватиме Зарицький низом. Пробиває Кирил Черепахін, забирає у руки. Шилов. Маркітан. Маркітан за Шісюком не стежили. І за це він суперника карає забитим голом 1-0. Дизайн Фасад повів на третій хвилині. Колектив Дизайн Фасад відкриває рахунок у матчі з Южбором. По сигналам блакитно-чорні розіграли із центрального кола. Мощенко. Рудь. Рудь, Маркітан проти нього один в один. Центр пас. Мощенко. Мощенко. Мощенко пробиває стійка. Він на Солочука Олександр. Олександр Солочук залишає Мощенко. Мощенко. Він теж залишає Рудь. Пробиває. Рудь. Він зустрівся і повернув на партнера по команді. Рудь. Поперечний пас на Мощенка. Мощенко. Рудь продовжує. Мощенко не встигає. Заверюха за ним. Рахунок зрівнює. Восьмий номер Южбора. 1-1. П'ята хвилина. Блакитно-чорні зрівнюють. Реф до себе підкликає когось із виконавців колективу YUZHBOR і покаже жовту картку арбітр. Розіграв із центрального кола Шилов. Шилов. Низом на Маркітана. Кирил Маркітан. Кирил Маркітан. Ривок до центру і рахунок 2-1. Ось він, клас Кирила Маркітана. 2-1. У наступній же атаці. Після того, як пропускає Дизайн Фасад, забиває свій гол номер 2 і відзначається 69-й номер колективу номінальних гостей Кирило Олександр Солочук. Розбіг і ударний від голкіпера. Шилов. Маркітан. Маркітан ривок і проходить Павлюка. Кирило Маркітан, Кирило, Кирило Маркітан. Практично побачимо його у грі.
І Маркітан низом. Євгеній Роска. Далі продовжує на Шилова. Шилов момент у Шилова. Шилов! Реагує голкіпер Южбора. Відскок від Роски ніби як підхоплює Шилов. Шилов. Шилов знову Павлюка проходять. Один в один суперники. Маркітан. 3-1. Маркітан. Маркітан. Ще один гол від Кирила Маркітана. Свій черговий гол забиває він ближче до середини першого тайму. Оформив дубль Кирило Маркітан. Плюс у нього іще гольовий пас на Миколу Щесюк. Чорних. Ілляшов зараз він. Ілляшов направо. Випереджає Роска, але він м'яча не зберіг. Моменту Мощенка. Він пробиває Щесюк. Микола на Євгенія Роску. Щільно по ньому Ілляшов. Зарицький удар. Реагує Кирил Черепа. Заверуха на третього не проходить пас, але є скидка на Роску, тож м'яч залишається в колективу Дизайн Фасад. Простріл Шилова з відскоком від ноги. Євгеній Роска виконуватиме цей вільний удар. Що вигадає Роска низом, прострілює, влучає у Мощенка, який буває кутовий. Від голови дизайнера м'яч вийшов за межі поля. Швидкий розіграш через ближнього. Зарицький в центр. Тут б'є. Активно супернику заважав. Якомога швидше розігрувати аут. Мощенко. Простріл. І замикає дальню. Замикає дальню Максим Крилов. YUZHBOR відіграє один гол на 15-й хвилині. Маємо на табло вже 2-3. Заміни відбуваються у Южбора. Солочук виходить, також Шмельов виходить. По сигналу Роска розігрує. Із центрального кола. Роска до карної зони. Це передача для суперника, для голкіпера суперників. І вкидає Соротюк точно. А Зарицький! Зарицький. Свисток. На Роску пас. Роска. Поліщук і довірка. Солочук. Б'є. 2-3 на табло у матчі між FC YUZHBOR та Дизайн Фасад. Соротюк, голкіпер. Голкіпер пробиває з дальньої відстані, практично з центрального кола. Вкинув Черепахін. Шилов, простріл. А тут Кравчук перший на м'ячі Голд.
Дивізіону Голд.
Дизайн Фасад і FC YUZHBOR зустрічаються між собою. Після першого тайму 3-2. Тут і четвертий забиває Дизайн Фасад Кирило Маркітан. Неймовірний Кирило Маркітан робить хет-трик. А рахунок 4-2. Швидкий пропущений м'яч у власні ворота отримує YUZHBOR. Зі стартом YUZHBOR аут розігрувати.
Другої 20.
Знову два голи поступається команда Павла Павлюка.
Правий фланг. Перехоплює YUZHBOR. Рудь. Віддає Фролов. Фролов вийшов голкіпер. І м'яч у воротах опиняється. Восьмий номер Южбора. Мощенко забиває. Ну так. З'явився у Южбора ще один лідер. Лідер результативний, який може робити різницю поки для команди Павла Павлюка у цьому матчі робить різницю, звичайно. Найпершим чином може робити різницю поки для команди Павла Павлюка у цьому матчі робить різницю, звичайно. Найпершим чином Мощенко. Але YUZHBOR пропускає вже в наступній атаці суперника. Шилов спрямовує м'яч у дальній нижній кут від голкіпера блакитно-чорних 5-3. Рудь. Не точно грає Рудь. Роска перехоплює, Євгеній правіше спрямовує. Кирил Маркітан, удар, рикошет, летить м'яч за Роска. Євгеній Роска. Євгеній Роска, точно. Щесюк, Щесюк, момент може бути. Відкриває м'яч Владислав Сорочук, і є там кому вкинути на Мощенка, наприклад, ліворуч. І на Зарицького, той Зарицький. Хороший, хороший Кирил Черепахін тут його порятунок. Атака Южбора другим темпом продовжується, пробиває Рудь уже. Мощенко, його удар, справляється голкіпер. А Рудь він через пас на Фролова. Фролов повернув Рудь. Рудь, центр, Мощенко з правої. Роска. Заверюха. Роска вбігає до карної площі, опиняється. Свої юні роки пригадати тут. Микола Щесюк. Ще одна атака дизайна гол. Заверюха. Заверюха збільшує перевагу своєї команди до трьох забитих м'ячів. Забивав Щесюк рукою. В наступній атаці Заверюха робить це уже як слід із правої ноги. 6-3 на користь Дизайн Фасад. Солочук боровся на чужій половині. Кравчук, Кравчук. Голкіпера. Сиротюк ліворуч, Владислав Павлюк. Кравчук. Удар. Забирає, забирає Кирил Черепахін. Микола Щесюк, він тут із лівої пробивав. І замах був із лівої не сильним, тому посильніше не. Дизайн з м'ячем на чужій половині. В центр пас на Шилова. Шилов з лівої. Ногою відбиває Сиротюк. То що на партнера вдається спрямувати м'яч Владиславу. Кравчук постелився у підкаті. Його передача перехоплена. Спірочкін. Спірочкін. Мощенко. Удар. Мощенка.
Олександр Зарицький. На Ілляшова пас. Зарицький перехоплює пас один дотик від Жука. Ілля Ілляшов. Зарицький пішов на третього. І м'яч. Мощенко ще ривок. Зарицький. Може бути момент, удар в ближній кут. Виконавці, які тішать своєю результативністю, такі як Маркітан, такі як Шилов. Зараз у Щесюка момент. Із голу Миколи Щесюка Дизайн розпочав свій похід, свій результативний похід в цьому матчі Дизайн Фасад розпочав саме із голу Миколи Щесюка на третій хвилині. Ще в нас Маркітан віддає. Перехоплює цю передачу Руль для Южбора. Віддає він на Зарицького. Зарицький простріл. Ну, добігти, добігти не Мощенко зупинив м'яча. Низом. Ні, не вдасться пробити. Кидає Черепахін. А Щесюк випереджає. Щесюк забиває, хороший гол. Гол номер 7 для Дизайн Фасад. 7-3. Не точно. Соротюк, голкіпер Южбора, тягне м'яч, видає лівіше. Зарицький. Маркітан залишився з м'ячем. Маркітан крутить двох, віддає партнер. Заряд на дальній бровці, що це кутовий. Жук. Гол. На дальню пас. І Заверюха забиває. Рахунок стає 8-3 на користь колективу Дизайн Фасад. Для Сергія Заверюхи в цьому матчі це другий гол. По дублю Солочук. Солочук. Шмельов. І. Удар. Доставив він, доставив Фролову. А Фролов. Пройшла передача Маркітана на Шилова. Шилов прострілив, Маркітан з лівої. Удару все-таки не вийшло зараз у Кирила Маркітана.